Традиційний конкурс «Вчитель року» завершено. З цієї нагоди у актовому залі загальноосвітньої школи під номером 5 зібралися переможці, лауреати та представники влади.
В участі в цьому конкурсі взяли 24 вчителя, ті, котрі вважали, що вони мають чим поділитися, чим десь потішити і колег, і самі обмінятися думками. І, власне, так і вийшло, бо що вони давали відкриті уроки, давали презентацію досвіду, були в них свої, як кажуть, всі завдання згідно положення про конкурс. А сьогодні вже визначено журі, визначило кращих і кращих, і сьогодні вони будуть нагороджуватися. В п'яти номінаціях у нас є 5 переможців, а решта 19 є лауреатами. І цьогоріч ми вирішили все-таки, депутатський корпус долучився, голови депутатських фракцій, міський голова, і ми вручаємо сьогодні грошові премії. Вони будуть солідними, як на перший раз. Хочеться побажати нашим вчителям ще кращих успіхів, досягнень, прагнути, перемагати, вчитися і обов'язково не повторюватися у своєму досвіді, йти далі.
Найкращими вчителями 2011 року за підсумками конкурсу стали у номінації «Українська мова та література» Анеля Ремша, загальноосвітня школа номер 2, у номінації «Англійська мова» Володимир Граціанський, загальноосвітня школа номер 6, у номінації «Біологія» Оксана Пастушенко, школа номер 4, у номінації «Фізична культура» Леся Княгницька, школа номер 1, у номінації «Етика» Олена Фучинська, загальноосвітня школа під номером 4. Педагоги, які взяли участь у конкурсі, задоволені і підготовкою, і результатом, бо, власне, таким шляхом можна отримати безцінний досвід. На запитання, скільки часу готувалася до конкурсу, вчитель світової літератури та етики Олена Фучинська, яка буде представляти Коломию в області, дала таку відповідь.
Не можна виміряти ні місяцем, ні тижнем. Це є щоденна кропітка вчительська робота.
Також на заході від управління освіти отримали подяки міський голова Ігор Слюзар, секретар міської ради та деякі депутати.
Депутати міської ради завжди були активними в житті і громадсько-політичному, і суспільному житті нашого міста і стараються долучитися до багатьох заходів, які проводяться в нашому місті, благодійних, і в тому числі таких просвітницьких, як сьогодні відбувається захід, на якому ми присутні. Я радий тим, що є можливість у депутатів допомогти у проведенні таких заходів і що вони є небайдужі і долучаються до них. Я переконаний, що ми, які є на передовій, як то кажуть, життя політичного і громадського, суспільного в нашому місті, однозначно повинні завжди бути на таких заходах, підтримати, чим є можливість, і допомагати, тому що праця вчителя є нелегка, важка, і якщо вони відчувають, що про них турбуються, піклуються, їм, мені здається, тоді легше буде працювати.
Окрім урочистої частини, де найкращі вчителі отримали свої нагороди, для всіх присутніх влаштували святковий концерт.